Добрий вечір, шановне панство. Даю нутріям їсти. Е, дав е, буряків, дав капусти трошки, капуста ще місцями клаптиками ще не з'їли. І тільки що дав моркву, думаю, треба що-небудь дати, щоб зняти відео, бо соковиті корми в них на, на розхват, а гранулу їдять вони собі потім. Що, на що хочу звернути увагу? Навіть зараз подивіться зверху, як виглядають в мене самки, та чорну розпирає, та стандартна посередині теж непогана. От. І що ми маємо? Вчора вночі в нас була сама-сама холодна ніч в тому році. Було мінус десь дванадцять градусів. І що я? Я в даному вольєрі я зовсім не переживаю. Я ось накрив, от навіть зараз можете подивитися, де є підстилка, то там вологість є така. А чого та вологість? Хоч не, в приміщенні десь є невеликий мінус, а гній знизу парує, дає тепло, і через то воно мокре є таке. Ну, випаровується конденсат. От, я трошки кинув їм соломи, а сидять вони в тому кутку, вони собі там і зараз ще кину пару стебел кукурудзи. Вони собі там гніздо зробили і вони там сидять. А по вольєрі навіть при мінусовій досить температурі, якщо є багато підстилки, вона там гріє їх знизу, і дані нутрії будуть з хвостами. Найбільше я переживаю за нутрії, які є в клітках. Зараз підійдемо до них, я попробую вам показати, що в мене в клітках. Я ще з вечора їм не підстеляв то, що осталося з ранішньої підстилки. Зараз підемо подивимося. Ну, самці не дадуть мені дивитися, я їм дав їхню норму буряків, вони буряки з'їли. Видно, ще щось хочуть. Ну, вон, бачите, здалека підстилка є, бачите? І нутрії на підстилці собі сидять. Ну, трошки буде проблематично чистити, ну, але саме основне, щоб... О, зараз вони повтікали, бачите? Саме основне, щоб вони були з хвостами, а вони собі попритулюються тут. І, ну, і їм тепло відносно, надихають трошки.
От. Саме основне, щоб вони на металі не сиділи, бо мінус дванадцять на металі. Зараз ще тут ми глянемо. Другі нутрії. Ну, я відкривати, в мене тут все не відкривається. Бачите, далі є підстилка. Є підстилка, значить сухо. Навіть дуже багато тої підстилки. От. Все. А тут самці. Я, правда, перед морозами їм прибрав тут, гній повикидав, так що в них в вольєрі знизу тепла немає. Ну, але я дав сіна, соломи і сухенько. Вони самі один другого зігрівають, і все в нас добре тут. Гранулу кинув, їсти не хочуть. От їдять соковиті корми, які були надані. От. А тут в мене сімейні сидять. Самець доїдає е, буряк. Гранулу я їм зовсім не дав, бо осталося з ранку гранула і порозкидуваної багато. То вони на голодному пайку будуть вночі. Підстилки достатньо. І кинув я їм трошки сіна, і все в нас нормально. Саме основне, щоб було сухо, щоб хвости були на сухому. От. А тут от знову дивимося, е, де багато є гною, знизу тепло йде, і тут виходить, що мокренько. Може, вони тут і в туалет ходять. От. А далі по вольєрі, там, де їм буде некомфортно, вони заходять на сіно, солому і, і буде все добре. Бо одного року, десь два-три роки назад були, теж в лютому десь були дуже морози, мінус сімнадцять градусів, і тиждень трималися, то в самця з хвоста, е, ну, шкіра, напевно, потріскала, чи що, навіть кров вийшла. Я думав, що він буде без, е, без хвоста, ну, але дякувати Богу, якось воно все добре в нього пройшло. От самочка, одна, друга, спокійні. А самець сьогодні до них приставав, до чорної приставав, не знаю по якій причині. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.